Вправа вісімсот дев'яносто три. Знайди площу квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника зі сторонами сім сантиметрів і одинадцять сантиметрів. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку знайдемо площу, власне, прямокутника, бо площа квадрата буде така сама. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо тоді, що А дорівнює сім сантиметрів. Так, Б дорівнює тоді одинадцять сантиметрів. Ну і записуємо тоді, що периметр прямокутника, пишемо P дорівнює два, а в дужках, нагадую вам, буде А плюс Б. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, буде два, що множиться. Замість А пишемо сім плюс одинадцять замість Б. І це дорівнює два, що множиться. сім плюс одинадцять це буде вісімнадцять. І це дорівнює два на вісімнадцять це буде тридцять шість. Ми сантиметри до сантиметрів додавали сантиметри, то це будуть у нас сантиметри. Є. Ну добре. Тобто ми знаємо, що периметр прямокутника сторонами сім сантиметрів і одинадцять сантиметрів складає тридцять шість сантиметрів. І виходить, що у квадрата буде такий самий периметр. Тобто зараз нам треба знайти тоді, чому ж дорівнює сторона квадрата. Пригадуємо тоді, пишемо тоді два і пишемо так, що оскільки периметр квадрата, пишемо P дорівнює тридцять шість сантиметрів. І формула для периметру це чотири а, то для того, щоб знайти сторону А, це дорівнює. Отже, тут у нас множення. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо А дорівнює P, що ділиться на чотири. І це тоді дорівнює. Замість периметру ми пишемо тридцять шість сантиметрів, поділити просто на чотири. Це буде дорівнювати дев'ять. І в нас залишаються що? Сантиметри.
Ну що ж, сторону квадрата ми знайшли, це дев'ять сантиметрів. Ну а тепер, коли нам відома сторона квадрата, легко знайти його площу. Записуємо тоді третя дія. І записуємо, що А дорівнює тоді дев'ять сантиметрів. Так, тоді площа S для квадрата це А в квадраті або А помножити на А. І це дорівнює, як дев'ять пишемо, що множиться на дев'ять. І це дорівнює вісімдесят один. І сантиметр, що множиться на сантиметр, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, ми знайшли тоді площу квадрата, вона складає вісімдесят один квадратний сантиметр. Записуємо відповідь. Отже, площа в нас вісімдесят один квадратний сантиметр. Ну що ж, ось таке завдання про площу і периметр прямокутника і квадрата. На цьому вправу завершено.